Довічне за держзраду. Отака ось покарання, така ось форма, такий вирок. Він загрожує, це ще не вирок, але може так бути, що загрожує колишньому керівникові Харківського управління Ес Бе У. Слідчі Де Бе Ер завершили досудове розслідування щодо Романа Дудіна. Справу вивчають адвокати, потім її передадуть до суду. Обвинувачення твердить, що Дудін знав про високу ймовірність повномасштабного вторгнення Росії, однак умисно заважав роботі щодо протидії ворогу. Ба більше, влаштував все так, аби росіяни без проблем заволоділи арсеналом Харківської Ес Бе У. Екс-керівник був певен, що наступ окупантів буде успішний і вони врахують його старання, зазначають слідчі. Почуємо подробиці.
Зокрема, він організував спробу усунення голови Харківської обласної державної військової адміністрації від виконання покладених на нього обов'язків. Метою цього акту було перешкодити здійсненню керівником ХОДА необхідних заходів правового режиму воєнного стану та намагання захопити державну владу в регіоні. Також він через ЗМІ дискредитував чинну владу Харкова та області, надаючи неправдиву інформацію. Намагався паралізувати й органи безпеки регіону. Для цього він перешкоджав функціонуванню єдиної системи управління сил безпеки та сил оборони регіону.
Ростислав Кравець, адвокат, долучатиметься до нашого ефіру. Пане Ростиславе, добрий вечір.
Добрий вечір.
О, от, ну, насправді це серйозні обвинувачення, серйозна загроза довічного ув'язнення. О, я не знаю, чи в нас вже були такі випадки, мені здається, що ні. Але тим не менш, якщо в суді не доведуть винуватість, що буде тоді? Це ж максимально серйозні звинувачення.
Ну, якщо слідчі не зможуть, верніше прокурори, які будуть представляти Д Б Р, не доведуть державне обвинувачення, звичайно, особу відпустять, і особа буде мати можливість отримати відповідну компенсацію за незаконне притягнення себе до кримінальної відповідальності. Є в Україні існує відповідний закон, і на підставі нього і буде розрахована ця сума. Вона буде не дуже велика, там триста, може чотириста тисяч гривень. Ну, на цю суму він зможе, так мовити, претендувати. Звичайно, ми прекрасно розуміємо, що на всій кар'єрі, репутації цієї особи можна буде ставити хрест, і особа може окремо там ще вимагати отримання якоїсь матері... моральної компенсації, однак я теж не думаю, що вона буде якоюсь надвеликою. Звичайно, було б бажано, як і в інших справах, де органи прокуратури, слідства е, звинувачують людей у злочинах, які вони не вчиняли, надалі розбиратись з такими горі слідчими і горі прокурорами. Ми навіть от зараз ви бачили, як Д Б Р звинувачує особу у злочинах, причому говорить це в стверджувальній формі, не говорить, що на думку слідства, а саме зазначає, причому не наводить жодних якихось конкретних фактів, які би свідчили безпосередньо про вчинення особою якогось кримінального злочину і в чому це полягало. Тим більше ті Та інформація, яка була поширена, що особа знала про напад, ну тоді питання і до вищого політичного керівництва України, військово-політичного керівництва України, тобто ж не міг якийсь там очільник обласного У С Б У знати, а інші не знати. То питання до інших, що вони робили в цій ситуації. Тому такі звинувачення, вони на сьогоднішній день вкрай небезпечні саме для керівництва вищого політичного, військово-політичного керівництва країни. Ну, як на мій погляд, знову ж таки.
Ну, знову ж таки, пане Ростислав, суд ще не розпочався, будемо за ним уважно слідкувати і, ну, дивитися, що там відбувається в цій е, залі судовій. Тим не менш, це довічне покарання, це такий, ну, якби для посадовця. Да, оце через те так, тому що ми бачили, що інших там цивільних колаборантів, яких до п'ятнадцяти років за держзраду засуджували. Чому тут довічне?
Ну, звичайно, особа займала, ну, дуже висо-, дуже відповідальне становище. Вона відповідала за безпеку цілого регіону, причому прикордонного регіону. Ну і знову ж таки, на сьогоднішній день питання з довічним позбавленням волі розглядається в Конституційному суді. Європейський суд з прав людини вже звертав увагу України на таке покарання, яке не має можливості бути переглянутим, саме строки тримання в місцях позбавлення волі. Тому, знову ж таки, на сьогоднішній день з довічним позбавленням волі теж є питання, як є питання і з тим, що у разі, якщо особа там під час досудового, судового слідства виявить бажання бути обміняною на когось, то знову ж таки тут законодавство України має певні прогалини. У нас є вже такі випадки, коли осіб, які звинувачуються у держзраді, обмінювали на військовополонених, на цивільне населення і відпускали їх в Російську Федерацію. Тобто тут також є велика кількість питань. І я, знову ж таки, у нас є там аналогічні справи в практиці, з огляду на те, що на сьогоднішній день цю особу не обміняли, то вірогідно, що він відмовився від обміну, він вважає себе невинуватим. Це також дуже великий показник того, що, знову ж таки, у слідства не все так гаразд, як заявляється в публічних таких заявах.
Ну і е, публічну заяву зробив пан Василь Малюк, очільник нашої С Б У. Е, він говорить, що самоочищення. Да, ось ми маємо зараз харківський інцидент, у нас є С Б У, інциденти е, в Херсонській області. Ми будемо бачити справді якесь очищення, чи що це, чи як це виглядатиме?
Ну, насправді, звичайно, це потребує дуже ретельної роботи. При цьому це потребує роботи не тільки в органах Служби безпеки України, це потребує роботи і в інших державних органах. Саме ми бачили вже і великі звинувачення осіб, які сприяли нібито сприяли окупації Російської Федерації, допомагали росіянам в окупації України, в підготовці. Ми бачили оці звинувачення Медведчуку, партію О П З Ж, яка була заборонена безпосередньо в Україні, які саме і були пов'язані зі звинуваченнями фактично у допомозі країні-агресору в захопленні влади в Україні. Тому я думаю, що тут потрібно все ж таки підходити комплексно, не тільки дивитись про С Б У, а дивитись і на всю Україну. Знову ж таки, ми ж бачимо, навіть в Європі намагаються прийняти закон про іноземних агентів, якимось чином регулювати втручання іноземців в діяльність державних органів. Я думаю, що це також потрібно робити і розглядати це питання в Україні. Воно є нагальним з огляду на російську агресію, щоб ми розуміли, що ті посадовці, які знаходяться при владі, в першу чергу намагаються зробити краще для України, а не для когось, від кого вони отримують оплати, гранти чи раніше отримували, і завдяки чиїй протекції вони потрапили на ті чи інші посади. Тому я повністю тут підтримую очільника Служби безпеки України, але вважаю, що потрібен все ж таки комплексний підхід до цього питання.
Пане Ростиславе, давайте повернемося до екс-начальника С Б У Харківської області. В його цій судовій справі, коли, ну, загрожує справді довічне ув'язнення, скільки буде тривати суд, от сам процес цей?
Ну, наразі, наскільки я зрозумів з повідомлень Д Б Р, прес-служби Д Б Р, тільки захисту і безпосередньо підозрюваному відкрити матеріали досудового розслідування. Скільки тих матеріалів? В середньому, ну, ознайомлення з матеріалами займає там від місяця, то може півроку зайняти. Потім буде підготовче засідання, там, судове слідство. Ну, в середньому такі справи, тим більше, я так думаю, що ще будуть питання стосовно закритого розгляду цієї справи, тому що ми прекрасно розуміємо, що тут мова йде все ж таки про національну безпеку. Я так думаю, що поки вона проходить в відкритому режимі, а надалі, скоріше всього, це буде закрита справа. В середньому, я думаю, що не ран-, не раніше рік, півтора, а може і два роки, тому що потрібно буде допитувати і свідків. Тим більше мова йде про злочин в місті Харкові. Ми бачили, що займається центральний апарат, тобто відбувається це все в місті Києві, тобто будуть питання ще з допитом свідків, яких потрібно буде доставити. Я думаю, що десь півтора-два року це буде мінімум для розгляду зазначеної справи, а може бути і більше.
Пане Ростиславе, дуже вдячні вам за ваше бачення.